Ой, на горі білий камінь, ку-ку-ку. Ой, на горі білий камінь, верховинка сидить на нім, кукуріку, ку-ку-ку-ку-ку. Ой, на горі білий камінь, верховинка сидить на нім, кукуріку, ку-ку-ку. Прийшов хлопець з верховини, ку-ку-ку. Прийшов хлопець з верховини, верховинка дай на віник, кукуріку, ку-ку-ку-ку-ку. Прийшов хлопець з верховини, верховинка дай на віник, кукуріку, ку-ку-ку.
Якщо ми маємо в своєму родинному архіві ось таке фото, то, напевне, пам'ять єднає нас з нашими предками і, звичайно, такі світлини. Я щаслива, тому що на цьому фото, якому, ймовірно, вже більше ста років, є зображення моєї прабабусі Олени Микитівни Сарданової, родом з Кацики. Цього села вже немає. Крім того, тут ще є її мама, доця, лише знаю, ці вже залишилися згадки. Бабуся дев'ятого року, тут немає е, дати, від якого ця, ця, ця світлина зроблена, але оскільки їй десь рочки чотири-п'ять, то я розумію, що, ймовірно, фото десь тринадцятого-п'ятнадцятого року.
Ми всі українські, якої би ми не були національності.
Яке живех да северна, майта хубава страна, майка, татка и жена, да пригорна. Там, где родното ти беше, моево дете, да сверна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България. При тебе врешті вечно любовта. Моя България. Моя България.
А я став дорослий, то почула мати, я йду з братами землю захищати. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, Хай би мене забава і дівоча врода.
Може, десь у лісах і часів я шукала, сонце руку знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти один. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх днів.